З вами Лілія Налягака. Час новин. Мінус ворожий розвідувальний безпілотник «Суперкам». Його збили сьогодні над Запоріжжям. Ще один російський дрон наші захисники ліквідували під час денної атаки на Харків. Згодом у місті знову пролунали вибухи. Місцева влада повідомила про приліт в індустріальний район Харкова, попередньо без потерпілих. Без масових заходів на Херсонщині під час великодніх свят та поминальних днів заборонили богослужіння під час комендантської години, освячення на території культових споруд та відвідування кладовищ. Водночас збільшать кількість патрулів правоохоронців. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні Ради оборони області. Більше про безпекову ситуацію на Херсонщині і Миколаївщині розкаже наша кореспондентка Марина Михайловська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марино, вітаю. Яка у вас обстановка?
Вітаю, Лілю. Сьогодні на Миколаївщині наші бійці знищили розвідувальне вороже БПЛА. Крім того, за минулу добу армія РФ 5 разів атакувала наші населені пункти. І от під час атаки на село Солончаки загинула жінка. Крім того, поранені її чоловік, а також підліток. Наразі вони у лікарні. Ворог вкотре атакував мирні населені пункти Бериславського та Херсонського районів з мінометів, танків, БПЛА та артилерії. Під прицілом були як житловий сектор, так і об'єкти критичної інфраструктури. Так, з дрону росіяни скинули вибухівку на село Михайлівка. Там пошкоджено багатоповерхівку. В Антонівці під час атаки загинула 80-річна пенсіонерка. У Станіславі пошкоджено газову трубу. Крім того, вибухи періодично чули також у Херсоні, в Дніпровському та Корабельному районі, а також у передмісті. Серед іншого було пошкоджено будівлі електропідстанції та медичного закладу. Лілю, це всі новини, які я вам встигаю зараз повідомити, але ми продовжуємо слідкувати за подіями на Херсонщині та на Миколаївщині. Вам слово.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині наживо повідомила наша кореспондентка Марина Михайловська. Європейський Союз розпочав роботу над 14-м пакетом санкцій проти Росії. Про це пишуть німецькі ЗМІ з посиланням на власні джерела. Новий пакет має обмежити інтереси людей і організацій, які допомагають обходити чинні санкції ЄС проти Кремля. Заборони мають торкнутися нафтових танкерів або так званого тіньового флоту, який перевозить російську нафту. Також планують заморозити активи нових осіб та компаній, які раніше під санкціями не були.
Італійський банк UniCredit, другий за обсягами у ЄС, повинен покинути російський ринок. До такого фінустанову змусить Європейський центральний банк. Попередньо відомо, регулятор вимагатиме від керівництва скоротити кредити своїм клієнтам до 2026 року на 65% порівняно з третім кварталом поточного року, а ще зменшити міжнародні платежі з Росії у такій самій пропорції. Офіційно наказ іще не вийшов, ані в ЄЦБ, ані в UniCredit ситуацію не коментують. За регламентом, якщо фінустанова не пристає на вимоги регулятора, той матиме право стягувати штрафи та запроваджувати санкції. Урядовим організаціям Нідерландів рекомендували припинити використовувати Facebook. Відповідне звернення зробила Державна служба захисту конфіденційності. Такий заклик аргументували тим, що нині немає впевненості в захищеності особистих даних користувачів урядових сторінок. Водночас Мета, материнська компанія Facebook, до літа зобов'язалася надати відповідну інформацію, щоб розвіяти занепокоєння нідерландців. Інакше урядові організації вимушено припинять використання мережі. Аргентина подала заявку до НАТО на здобуття статусу глобального партнера. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. А її міністр оборони Луїс Альфонсо Петрі вже зустрівся із заступником генсека Альянсу Мірчею Джоане і передав лист про наміри Буенос-Айреса. Водночас заступник генсека наголосив, що Аргентина відіграє важливу роль у Латинській Америці і привітав бажання країни стати глобальним партнером НАТО. Нагадаю, щоб відповідне рішення ухвалили, потрібен консенсус усіх 32 членів Альянсу. Україна зацікавлена в активній участі Бразилії та, зокрема, президента Лули да Сілви в першому глобальному саміті миру, що відбудеться у Швейцарії в червні. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю бразильським журналістам. Президент наголосив, що тривалий час Україна не могла донести до влади Бразилії правду про розв'язану Росією війну. А от пропагандисти Кремля постійно просувають свої наративи в інформаційний простір країни Латинської Америки. Зеленський подякував бразильським журналістам за приїзд і запросив відвідати Україну очільника Бразилії.
Я вважаю, для Бразилії набагато важливіший партнер Європейський Союз. Вважаю, що наближення до миру не повинно йти в розрізі спогад про Бразилія, Радянський Союз, про цей період. Якщо для Бразилії важливіша економіка, то з погляду на економіку треба дивитись також на цей мир. Якщо весь цивілізований світ засуджує російську агресію проти Росії, накладає санкції, І я вважаю, що і Бразилія повинна так робити, тому що це велика держава з великим товарообігом, великим населенням, і я впевнений, великим майбутнім.
Ляльки для ненароджених – це виставка міжнародного культурно-просвітницького проєкту, яку презентували у Межибізькому замку, що на Хмельниччині. Понад 80 експонатів, які створили українські майстрині з усього світу, це шана усім жертвам Голодомору. Композицію, від якої стискається серце, бачила наша знімальна група.
Тоді, коли був Голодомор, стіл був пустий, і були ложки кинуті нахрест, які символізують оте нещастя, яке відбувалося.
На виставці «Ляльки для ненароджених», яку експонують у Межибіжському замку на Хмельниччині, понад 80 експонатів. Кожен – це ексклюзивна ручна робота.
В цьому проєкті приймають 43 українські майстрині з Німеччини, з Португалії, з Польщі і України. Тобто задіяно дуже багато світлих людей.
Лялька майстрині з Хмельниччини Оксани Носатової розповідає про долю її родички, вагітну жінку, яка померла від голоду.
І символізує він в утробі мамі ненароджене дитятко, а це, що це мама пташечкою теж разом з дитинкою полетіла на небо.
Символи повсюди, а ще аналогії. Колись росіяни винищували українців голодом, а тепер війною.
Ми пережили Голодомор, ми переживемо війну і будемо пам'ятати, але головне – це надія. Тому у нас жителі Межибежа, і серед них світла лялька, які ви бачите, колоски, і ми проростили пшеницю. Тут є колоски пшениці. Це дуже символічно. Пройдуть тяжкі часи, і Україна буде квітнути.
Виставка у Межибіжському замку працюватиме півроку і, ймовірно, розширюватиметься.
Можливо, цей проект він буде розширюватися, а можливо, буде й новий проект про тих, хто не народився в результаті цієї російсько-української війни. Знов хочуть нас знищити, але історія показує, що наш народ неможливо знищити.
З вірою в перемогу Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Цьогоріч на Черкащині весняне водопілля минулося без надто великої води. Його пік припав саме на середину квітня. Незначні підтоплення, як і торік, були в 4 районах області. В основному в селах, які розташовані в гирлах річок чи поблизу русла. Вода вже потроху почала спадати, але в гідрометцентрі й далі уважно стежать за ситуацією.
Село Межиріч на Канівщині свою назву отримало через розташування між річками Рось та Росава. Тож кожної весни водопілля тут буденне явище. Різний тільки масштаб підтоплень.
Прошлий рік вода була почти по стол у нас.
О, да, я пам'ятаю.
Пані Валентина веде нас до городу. Він у низині, тому постійно підтоплюється. Торік під водою в неї загинуло чимало городини та пшениці. Та й ця весна без водопілля не обійшлась, каже жінка. Там, де мали вже зійти пагони, лелека полює на жаб. Але Валентина Лук'янівна у відчай не впадає.
Ми прошлий рік я садила 3 червня і картошку, і цибулю, і моркву, і буряк, то вони ще краще зберіглися, ніж те, що я посадила раніше.
А так з неба рятувальники відстежують ситуацію у хуторі Хрещатик. Він розташований на ділянці, де Рось впадає у Дніпро. Тож під час водопілля моніторингові групи ДСНС працюють тут регулярно.
Стараюся щоденно, ну, кожну неділю це точно.
Навколо Хрещатика вода вже розлилась по низинах, підтопила ліси та частково зайшла до прибережної забудови. Принаймні місцями паркани та дорога вже у воді.
Ай, заглох. Посеред моря. Тільки б не втопитися. Ой, це вже вода вийшла з берегів. І ось розлилась на дорогу трошки. Починає підтоплювати.
Хоча в порівнянні з минулим роком ситуація в Хрещатику не критична. А ось так рік тому в Хрещатику рятувались тварини та люди. Вода буквально за кілька днів піднялась майже на 4 метри. Частина прибережних будинків та баз відпочинку були відрізаними від суходолу. Тоді спецтехнікою та човнами рятувальникам довелось евакуйовувати постраждалих. Пан Роман зараз навіть з усмішкою згадує минулорічну повінь. Весь час того водопілля жив на базі і човном допомагав рятувальникам підвозити продукти та питну воду. Каже, цього року у Хрещатику поки без великої води. Але ж і весна ще не закінчилась, і річка ще може показати свій гонор.
З досвіду якраз в прошлому році пік водопілля був 16 числа. Ну, це ж не від нас залежить. Залежить від туди, як зверху почнуть воду скидати, чи будуть скидати, чи не будуть. Канів, Київ.
Рівень води у Дніпрі кожного дня коливається. Це видно на мірному стовпі, який для контролю встановили рятувальники. Раз на тиждень його показники знімають.
10 квітня було на рівні 10 сантиметрів, зараз 23.
На ранок вона може впасти, вода, може піднятися.
В обласному гідрометцентрі констатують, пік водопілля Черкащина вже пройшла. Від минулорічного рівень води у Кременчуцькому водосховищі був нижчим на метр, тож суттєвих підтоплень не відбулось. Хоча розслабляти жителям прибережної смуги метеорологи поки не радять.
Цей процес він триває із лютого і по червень, тобто вода добігати до Кременчуцького водосховища ще може. Це процес гідродинаміки, і плюс тут накладається робота і Канівської ГЕС, Київської ГЕС, і ще стік із Десни.
За прогнозами гідрометцентру, ще з місяць у малих річках відбуватимуться перепади рівня води, що може призвести до підтоплень. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О 17-й підсумки новин дня, а просто зараз до ефіру долучається Олександр Васильченко. Зверніть увагу, що всі проєкти подробиць та прямий ефір марафону «Єдині новини» можна дивитися і на нашій YouTube-сторінці. Адресу ви зараз бачите на екрані. Дякую, що залишаєтеся з нами.